Сторінка 157, параграф 42. Яке значення бактерій і вірусів у природі і для людини? Здавен існує суперечливість. Один мікроб – наш вірний друг, а інший – ворог небезпечний, розплідник пошесних недуг. Мацелюх, український мікробіолог, генетик. Яка роль бактерій і вірусів? Бактерії на нашій планеті найдавніші жителі, тому й не дивно, що в них багато різних ролей. Ти знаєш, що патогенні бактерії спричиняють захворювання людини, тварин, рослин. Також певні види бактерій можуть псувати харчові продукти. Ціанобактерії компанії з водоростями спричиняють цвітіння водойм, унаслідок якого у воді нагромаджуються шкідливі речовини, і вона набуває неприємного запаху. Багато тварин, що живуть у таких водоймах чи вип'ють з них води, гинуть. Малюнок 161. На жаль, такому процесу сприяє потрапляння у водойми стічних вод з великою кількістю мийних засобів і добрив. Проте бактерії виконують і дуже багато корисного, зокрема, перетворюючи у ґрунті речовини відмерлих організмів. Вони забезпечують його родючість. Бактерії також очищують стічні води і розкладають різноманітні відходи. Певні види мікроорганізмів брали участь у утворенні таких покладів корисних копалин, як нафта, природний газ, залізна руда. Бульбочкові бактерії, що оселяються в коренях квасолі, сої, бобів та деяких інших рослин, забезпечують їх азотом, повітрям. Спробуйте влітку викопати такі рослини. На їхніх корнях ти побачиш невеликі здуття, де живуть бактерії. Малюнок 162. Антибіотики, вітаміни, гормони, які утворюють бактерії, використовують у медицині. Мікроорганізми, які живуть у тілі людини, виконують дуже багато корисних функцій. Зокрема, бактерії кишківника поліпшують травлення, утворюють корисні вітаміни, сприяють нашому захисту від хвороботворних бактерій. Певні бактерії використовують для виготовлення сирів, кисломолочних продуктів, квашення овочів. А як щодо ролі вірусів? Здається, якби знайшовся такий чарівник, який би знищив усі віруси, то ніхто б за ними не сумував. Але, виявляється, не все так однозначно в природі. Більшість вірусів не є патогенними для людини. Пригадайте бактеріофаги. Багато з них відіграють важливу роль у формуванні біорізноманіття на нашій планеті. Учені навчилися приручати бактерії для корисної роботи. Наприклад, їх залучають до виробництва інсуліну, який життєво потрібний для людей з діабетом. А ще деякі бактерії з'їдають нафту, що розлилася з кораблів, очищуючи океани і моря. З бактерій, які спричинюють захворювання комах, шкідників рослин, виготовляють препарати для боротьби з ними. А відкриті недавно бактерії, які живляться пластиком, цілком можуть стати героями, що врятують людство від величезної купи такого сміття, розкладатись якому сотні років. Коротко про головне. Бактерії та віруси можуть спричиняти різноманітні захворювання рослин, тварин і людей. Дотримання правил здорового способу життя, особистої гігієни та профілактики інфекційних захворювань є дієвим засобом запобігання розвитку цих хвороб. Бактерії виконують у природі багато корисних функцій, їх використовує людина.